Чи хотіли б ви, щоб ваше життя було трошки легшим, простішим, щоб там було менше стресів і при цьому було трошечки більше задоволення або хоча б спокою? Парадокс полягає в тому, що більшість з нас начебто хоче оце легше, простіше життя з більшим задоволенням, але при цьому приймає такі рішення, які призводять до важчого життя. І це відбувається не тому, що нам подобається страждати. <laughs> Ні, цього ніхто не любить. Насправді так відбувається, тому що наш мозок в момент прийняття рішення намагається вибрати ситуацію, рішення таке, яке буде найбільш легше, простіше, комфортніше, можливо, звичніше для нас у даній ситуації, але зазвичай такі рішення, які в моменті легкі і прості, вони призводять до складного і важчого життя. В загальному я б хотіла звернути увагу на те, що у нас у двадцять першому столітті начебто здавалося, життя повинно стати більш приємнішим і кайфовішим. Давайте поглянемо, скільки є різних технологій, які б могли покращити це життя. У нас є різні кухонні комбайни, роботи-пилісоси, доставка їжі, штучна інтелігенція, яка робить за нас клопітку роботу або ту, яку нам не подобається. Але при цьому, якщо ми поглянемо на статистичні дані, кількість психологічних захворювань, таких як депресивні розлади, тривожні розлади, синдром дефіциту уваги та інші, вони зростають просто у геометричній прогресії. І начебто здавалося, технології і все інше дає нам можливість до ось цього кращого, приємнішого життя, але насправді ми все-таки більше страждаємо. Сьогоднішнє відео я б хотіла присвятити темі прийняття рішень. Тому що однією із таких причин, чому ми насправді потім починаємо страждати і наше життя стає ось цим складним, неспокійним там і так далі, це причиною цьому є відсутність прийняття рішень або рішення, які, можливо, не найбільш оптимальні для нас. Тому сьогодні будемо розглядати ось, власне, цю стратегію прийняття рішень, і я поділюся однією чудовою технікою і ідеєю, яку я почула від певного психо-, філософа, не психолога. Тому буде цікаво. Так от, на чому ж полягає історія? Кожного дня, починаючи з моменту, коли ми прокидаємося, нам потрібно приймати рішення. Ми приймаємо рішення залишитися в ліжечку, поніжитися ще п'ять хвилин чи піти зробити зарядку. Ми приймаємо рішення займатися на цій, залишатися і працювати на цій роботі, чи бути в цьому проекті, в бізнес-проекті, чи завершити його і почати робити щось нове. Ми приймаємо рішення рятувати, будувати наші теперішні відносини, чи все-таки їх якось завершувати. Ми Ми приймаємо рішення про те, щоб сказати комусь, що нам щось не подобається, відстояти свої кордони, або, можливо, примкнути око і про це не говорити. І в кожний момент, коли ми приймаємо рішення, ось виникає ось це, в нас в голові відбувається певний процес, до якого я б хотіла, щоб ми сьогодні з вами на нього трошки подивилися. Є досить така популяр, такий популярний вираз, що легкі рішення створюють важке життя, а важкі складні рішення дають нам легке життя. І ця фраза, вона звучить досить просто і зрозуміло, але питання в тому, як приймати ось ці важкі рішення. І давайте з вами розглянемо це все по порядку. По-перше, наш мозок функціонує в такий спосіб, що він намагається нічого не змінювати. Так? Для нашого мозку кайфово, коли є стандарт, коли є якісь звички, рутини, і він намагається за це тримати. Тому перша річ, яка відбувається, що мозок, він взагалі не схильний до того, щоб щось змінювати. І відповідно, коли у нашому житті наступає момент, де потрібно прийняти якесь рішення, щось змінити, піти в сторону А чи вибрати в сторону Б, спробувати С чи залишитися з Д, то наш мозок на автоматі завжди буде вибирати те, що для нас стабільне і зрозуміле, навіть якщо це не буде оптимально для нас. Тобто ми насправді досить часто уникаємо прийняття рішення. Хоча говориться, що ось це відсутність рішення, це вже також є рішення. Наступний момент, що навіть коли ми вже свідомо розуміємо, добре, є складна ситуація, потрібно, що нам потрібно зробити? Потрібно прийняти рішення, чи я залишаюся в цій компанії на цій роботі, чи я намагаюся спробувати щось нове і піти за своєю мрією. І це момент прийняття складного рішення, до якого ми підходимо неправильно. Що я маю на увазі? Досить часто, коли ми намагаємося прийняти рішення, ми намагаємося зрозуміти, які є плюси і мінуси однієї ситуації, плюси і мінуси другої ситуації, і вибрати ту, яка буде найкраще. Тобто ми використовуємо систему для порівняння, яка використовується при якихось номінальних одиницях. Тобто, коли ми порівнюємо номінальні одиниці, коли ми порівнюємо вагу одного і іншого яблука, ми можемо сказати, що одне важче за інше, ми можемо сказати, що ось це друге важче за перше, або ми можемо сказати, що вони однакової ваги. Так? Тобто ми порівнюємо якісь номінальні одиниці. Це може бути вага, зрост, там, розмір, гроші, от в цьому сенсі. Проте, коли ми приймаємо досить якісь відповідальні, складні, важливі рішення у нашому житті, приймати їх з точки зору ось цих номіналів, що хороше, що погане, досить складно. Чому? Та тому, що немає хорошого і поганого. І це дуже класна ідея, яку я почула від одного американського філософа, я не пам'ятаю, як її звати, як завжди, але ми запишемо це на екрані, як звати цю пані, пані філософ, яка поділилася дуже цікавою ідеєю і концепцією. І вона говорить про те, що при прийнятті ось цих важких рішень, важ-, важких ситуаціях нам потрібно змінити спосіб, в який ми приймаємо ці рішення. Що мається на увазі? Перше, що потрібно зробити, це перестати шукати, яке рішення є правильно. Тому що, коли ми, наприклад, хочемо, розглядаємо ситуацію, що ми хочемо там працювати в сфері, в якій ми збудували там свій, свою вже, свій авторитет, що ми, наприклад, там, не знаю, працювали в ай ті, нам там подобалося, і ми приймаємо рішення залишатися в ось цій сфері, або ми дивимося з точки зору на інше рішення, що, наприклад, почати займатися, чим почати займатися? Наприклад, стати актором чи актрисою, про що там мріяли з дитинства, а в ай ті запхали там батьки. І ми приймаємо, ставимо на ваги ось цих дві ситуації, то тут немає ось цього хорошого або поганого, правильного чи неправильного. Тому що в одній із В одній і в іншій ситуації є свої плюси, є свої мінуси. Тобто в ай ті є там стабільність, гроші, наприклад, уже якісь там розуміння того, скільки ви будете заробляти і що там може бути ще з такого стабільного, розуміння перспектив і, і вже якийсь в тебе є авторитет і звання і так далі. В творчості, в акторській майстерності може бути плюсами покликання, може бути великий інтерес, може бути там стійке бажання, при цьому немає цієї стабільності, немає фінансів на даний момент і так далі. І, і навіть якщо ми там в якомусь моменті знайдемо якусь там першу роботу в сфері творчості якимось актором, і тут з'явиться трохи грошей, все рівно це не робить ось цю сторону ось цього рішення його кращим, ніж це. Тоді ситуація, коли є бажання стати актором і є перша робота, де нам будуть платити якісь гроші, вона стає кращою від, від попередньої, і так можна сказати, що вона покращилася, але порівняти одну з іншою не можна. Тобто ідея ось цієї всієї філософії в тому, що в складних рішеннях немає правильного рішення. І одне, і інше Воно правильне, воно хороше, воно класне. І мені здається, це взагалі геніальна ідея так підходити до вирішення складних запитань, тому що досить часто у нас людей, коли ми намагаємося щось вибрати одне і інше, в нас є страх помилки, в нас є страх того, що ми щось зробимо не так, що ми втратимо якісь можливості, що, можливо, щось було краще, гірше, а ми виберемо щось інше. Але коли ми починаємо дивитися, що, в принципі, і одне, і друге рішення, вони знаходяться в одній площині, і одне, і друге вони так само класні і так само погані, то тоді нам насправді набагато простіше прийняти рішення. Тобто перша річ, яку потрібно зробити ще раз, це відкинути ідею в тому, що щось хороше, щось погане, і одне, і друге, і хороше, і погане одночасно, а точніше класне, давайте думати позитивно, класне одночасно. І тепер з цієї точки зору йдемо далі, як просуватися в прийнятті рішень. Наступний момент, що потрібно було б зробити, що можна було б зробити, це спробувати уявити себе, що ми вже прийняли в даній ситуації рішення, наприклад, рішення А залишатися в ай ті, там працювати, або рішення Б піти в творчу діяльність і почати займатися нею. І ми собі спочатку уявляємо, знаєте, як то кажуть, входимо в роль, входимо в роль, окей, я при прийнятті такого рішення, який я, яка я, як я себе почуваю, що я відчуваю, які є цінності у цієї людини. І з іншої сторони ми думаємо точно так само для іншої позиції. Потім після цього ми задаємо собі питання, а як буде виглядати моє життя через один рік? І знову шукаємо відповіді. Такий спосіб мислення допомагає нам перевірити насправді свої цінності, звернутися до того, не яке рішення я хочу приймати, а якою особистістю, якою людиною я хочу бути. І тоді ось це прийняття рішення – це насправді подарунок долі, який допомагає нам піти в сторону такої своєї ідеальної, скажімо так, верс-, версії себе або кращої версії себе, яке живе життя те, яке хоче. І наступним кроком після цього є, звичайно, вибору чогось одного і дотримання свої, свого рішення. Тому що часто буває так, що люди начебто так роблять, приймають рішення, а потім все рівно починають метатися з однієї в інше, начебто ще по, по декілька разів перевіряють. Це також довгостроково досить погана стратегія, тому важливо на третьому етапі, вже якщо щось вибрали, то хоча б спробувати дотримуватись його якийсь час. Якщо вам сподобалася ідея і підхід автора, якого я не пам'ятаю, до прийняття рішення, напишіть, будь ласка, свої про це в коментарях. Це була досить сьогодні складна тема, чесно кажучи, філософська. Сподіваюся, що мені вдалося її просто донести до кожного з вас, тому буде цікаво почути ваш фідбек. І не забудьте, будь ласка, поставити лайк та підписатися на канал. До наступних зустрічей. Пока-пока.